Ранок в Україні вже звично почався із повітряної тривоги. Вранці 17 жовтня в Києві під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Вибух у Шевченківському районі у центрі столиці. Всі служби прямують на місце, деталі після. Повітряна тривога триває, залишайтесь в укриттях, написав він у телеграм. Росія активно використовує іранські дрони «Шахід» для того, щоб тероризувати мирне населення України. Пізніше Кличко підтвердив ще один приліт у Шевченківському районі, а також уточнив, що внаслідок атаки виникла пожежа у нежитловій будівлі. Крім того, пошкоджено кілька житлових будинків, інформація щодо постраждалих уточнюється.
Російські покидьки запустили дрони, ціллю яких був об'єкт критичної інфраструктури в центрі Києва, неподалік від вокзалу. Вони попали поруч з цим об'єктом, ніхто не поранений, ніхто не вбитий. Є певні там, скажімо так, питання по будівлі, але цей об'єкт продовжує функціонувати, буде функціонувати. І дух українців такими жалюгідними ударами вони не зломлять. Ми обов'язково переможемо, а нашим ППО, я думаю, що вони будуть шукати ще інші кращі способи для збиття таких дронів, в частності використовувати ствольну артилерію, яка використовувалася ще часів Другої світової війни. Саме вона найбільш ефективна проти цих дронів, які летять на дуже низькій висоті.